Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Погляньте, тарілочки, фарфорові курочки. Знову по знижці. Тільки знижка вже побільше набагато. Жовта, ось така зелена, по дев'яносто дев'ять. Могли б зробити вже зовсім-зовсім велику знижку, і люди б купили. І ось така підставка для яєць, курочка, рожева та зелена також по дев'яносто дев'ять. І тарілочка скляна овальна, зайченятка в квітах, сто дев'ятнадцять. І чашки фарфорові, зелені відтінки на об'єм. На жаль, не пишуть об'єм. Ну, мабуть, двісті п'ятдесят, не більше мілілітрів, по тридцять дев'ять гривень. Набір келихів для вина, три штуки в наборі. Об'єм келиха триста дев'яносто п'ять мілілітрів, сто шістдесят дев'ять. Сушарка пластикова з піддоном. Достатньо ось така велика вона. Для тарілочок, для столових приборів, для чашок, стаканів. По знижці дев'яносто дев'ять, а коштувала вона сто сімдесят дев'ять. І ще хочу показати вам сушарку, я її вже вам показувала, але вона була в складеному вигляді, а тепер її розклали, вона двохярусна. Ось тут для тарілочок, для столових приборів. А на першому ярусі сушить стакани, чашки. На жаль, знижки немає на цю сушарку, ціна її двісті дев'яносто дев'ять. Погляньте, скільки декорів для дому, рослини штучні, кактус малесенький, в горщику, зовсім малесенький, по двадцять дев'ять. Ось така рослинка штучна в горщику по п'ятдесят дев'ять. А це вже овечка штучною рослинкою, також п'ятдесят дев'ять. Гноми, гноми, а в голові у них штучна рослинка вісімдесят вісім. І ось такий декор для дому. В голові теж штучна рослинка. Поглянемо, скільки вона коштує. Також зі знижкою вісімдесят вісім. І ось такий ще декор для дому. Рослина штучна в горщику по п'ятдесят дев'ять. Поглянемо з вами на набори для прибирання совок та щітка. Ось такий перший варіант. Совок, щітка з довгою ручкою по знижці сто п'ятдесят дев'ять.
Ось такий ще варіант. Синій, совок такий цікавий, вузенький, щітка. Ручка також пластик, по знижці сто сорок дев'ять. Сушарка для білизни, настінна, металева. Це вона в складеному вигляді. Навантаження її три кілограма. По знижці триста двадцять дев'ять. Кошик для паперового сміття на дванадцять літрів. Ну, такий достатньо великий, сірий, чорний, по сорок чотири гривні. Відро господарське, пластикове, на об'єм чотири з половиною літра, з ручкою, по знижці також сорок чотири. З'явилась ось така новинка, крісло шезлонг, розкладний. Це все знімається, спинка регулюється. Ціна шезлонгу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такий матрац, подушка. О, він такий тяжкий до шезлонгу. Ціна його чотириста дев'яносто дев'ять. Погляньте, ще такого не було, ще такого не привозили. Контейнер для сміття пластиковий, на колесах, об'єм сто двадцять літрів. Ціна його тисяча чотириста сорок дев'ять. Віник для сміття, для прибирання сміття ось так, по знижці дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий, овальний, білий, без кришки, по бокам ручки, сто п'ятдесят дев'ять. Побільший кошик, також пластиковий, овальний, без кришки, по бокам також ручки, двісті дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання вже з кришкою на об'єм тридцять літрів, також по знижці двісті дев'яносто дев'ять. А це вже кошик для білизни, пластиковий, прямокутний з кришкою. Ось кришка. Ціна його зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на серветочки та рушнички паперові. Серветки паперові Сафі, сто триста п'ятдесят штук в упаковці, білі, сорок дев'ять гривень. Серветочки паперові косметичні, сто п'ятдесят штук в упаковці, двохшарові, тридцять сім. Ось такий варіант. Серветки паперові двісті штук вже в упаковці, тридцять дев'ять.
Це вже рушнички паперові, білі, сто п'ятдесят штук в упаковці, ось вони, тридцять дев'ять. І ось такий ще варіант рушнички паперові сірі, сто п'ятдесят листів в упаковці, двадцять дві гривні. Серветочки вологі дитячі, сто відсотків бавовна з клапаном, п'ятдесят штук в упаковці по п'ятдесят чотири гривні. Рушнички паперові, білі, двошарові, два штуки в наборі, тридцять дев'ять. Поглянемо з вами на мило туалетне. Мило туалетне шик, конвалія, оливкове, п'ять штук по сімдесят грамів, сорок чотири гривні. Мило шик, гранат малина, сто двадцять п'ять грамів. І мило шик помела, також сто двадцять п'ять грамів по двадцять чотири гривні. Мило туалетне шик дитяче, сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Мило лавіт, лаванда, полуниця, шістдесят грамів по сім. Мило шик дігтярне, сто сорок грамів, двадцять дві гривні. Мило дуру, сто грамів по двадцять сім. З'явилася ось така новинка, шорти чоловічі, бавовняні, сині, на поясі на резинці, затягуються. Отакі зелені ще. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. І ось такі ще шорти, хлопці. На поясі на резинці затягуються. І синьо-чорні. Ось такий ще варіант. Ось. Ось такі вони. Позаду кишеня на липучки. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять також. І ще з'явилася ось така новинка. Жіночі мокасини. Ну, вони, дівчатка, так на вузеньку ніжку, так. Ціна їх двісті сорок дев'ять. Ой, яка з'явилася новинка гарна, погляньте. Тарілочки, салатнички, блюдо. Салатничок скляний у вигляді квіточки, гарнесенький, сто сімдесят дев'ять. Салатничок скляний, ось такий ще кольоровий, Ціна його сто сорок дев'ять, поменше салатничок ще, теж скляний, сто дев'ятнадцять. І ось така тарілочка, ні, це таке як блюдо невеличке, по сто шістдесят дев'ять. Поглянемо з вами ще на чашки зі знижками. Чашка керамічна, офісна, з надписом та малюночком, чорна. Ще ось такі варіанти. Ціна її сорок дев'ять. Чашка керамічна з надписом, достатньо вона велика, на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова, кава з надписом на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Ще ось такий варіант. Кухоль порцеляновий з різними малюночками та надписами. Ще ось такий варіант по шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова, лапка на об'єм двісті сімдесят мілілітрів. І ще ось така чашечка котик зі знижкою, поглянемо, п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, кухоль скляний з малюнком мультяшним. Ще ось такий варіант на двісті вісімдесят мілілітрів об'єм по знижці тридцять дев'ять. Стакан скляний, низький, з випуклим дном. По двадцять дев'ять. Ой. Ось такий ще стакан, високий скляний, на об'єм триста мілілітрів. Також двадцять дев'ять. Склянка низька, кварц, синя. По знижці тридцять чотири. Висока склянка, скляна, прозора, на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, двадцять дві гривні. Ситечко металеве для заварювання чаю. Ціна зі знижкою лише дев'ять гривень. Ємність харчова, металева, з герметичною кришкою. На жаль, об'єм не пишуть. По знижці сто дев'ять. Кухоль мальований з малюночком, або ось така блакитна, синя, на об'єм літр, по знижці сто дев'ятнадцять. Ось такий контейнер харчовий пластиковий на об'єм два літра шістдесят три гривні. Поменше контейнер пластиковий харчовий на об'єм літр двісті по сорок чотири гривні. Ось такий ще контейнер пластиковий з герметичною кришкою На об'єм літр вісімсот п'ятдесят вісім. А це вже органайзер для холодильника без кришки з ручкою по вісімдесят вісім. Контейнер пластиковий для зберігання цибулі. Я собі колись такі купувала, зберігаю не тільки цибульку, і моркву, і лимон. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Ємність пластикова для зберігання, прямокутна, біла, достатньо велика. По знижці п'ятдесят дев'ять. Пакети для льоду Фрекенбок, шість пакетиків по двадцять чотири кульки. Ось так. По знижці двадцять дві гривні. Рукав для запікання триста шістдесят п'ять вигода, довжина п'ять метрів, десять гривень. Фрекенбок, фольга для запікання, довжина десять метрів, по знижці п'ятдесят п'ять гривень. Плівка харчова, сто метрів довжиною, триста шістдесят п'ять вигода, по знижці тридцять сім гривень. Пергамент для випікання коричневий, п'ятдесят метрів довжиною, дев'яносто дев'ять. Нічник настільний, акумуляторний силіконовий зайченятко, всім вже знайомий, по знижці двісті двадцять дев'ять. Котик, нічник настільний силіконовий, він уже на батарейках, сто дев'яносто дев'ять. І ось такий цікавий нічник настільний, грибочок, також по знижці двісті дев'яносто дев'ять. І астронавт. Настільний акумуляторний триста дев'яносто дев'ять.